Впродовж минулого опалювального сезону в області сталося близько 1500 пожеж. Причин чимало, зокрема порушення правил під час експлуатації електроустановок, печей, побутових газових приладів, теплогенеруючих агрегатів. Аби запобігти пожежам, слід дотримуватися правил безпеки. Якщо використовуєте електрообігрівачі, їх не можна ставити на дерев'яний стілець або поруч з легкозаймистими матеріалами, наприклад, меблями. Мінімальна відстань до цих предметів – пів метра. Також користуватися можна лише сертифікованими електрообігрівачами.
Звертаємо увагу, щоб електромережа не прокладалась через евакуаційні шляхи. Також не прокладаємо кабелі під коврами. Це може призвести до перетирання проводу, а також до нагрівання цього проводу, що може призвести до виникнення пожежі. Наприклад, несертифікований обігрівач, який був зроблений кустарним способом, скажімо так. Такі обігрівачі використовувати категорично забороняється, тому що ми не знаємо, з чого вони зроблені, яке навантаження вони можуть витримати.
А ті, хто опалює свої домівки за допомогою печей на твердому паливі, перед використанням необхідно перевірити, зокрема димохід, очистити його. А піч має бути без пошкоджень, наприклад, тріщин. Також чимало людей нині користуються так званими буржуйками. В квартирі цього робити не можна. Переважно їх використовують на дачі. Найкраща така піч – чавунна, але користуватися можна і сталевою. Такий прилад має бути обов'язково на ніжках. Під них варто підкласти листи металу, аби уникнути нагрівання поверхні, де піч встановлена.
Як і в печах на твердому паливі, під топковий отвір ми розміщуємо лист негорючого матеріалу приблизно 0,5 на 0,7 метрів, для того, щоб не унеможливити потрапляння розжареної золи. Димохід повинен бути, якщо це, наприклад, якесь приміщення, то козирьок димоходу повинен бути вищий, ніж дах на 1 метр. Для чого це потрібно? Для того, щоб, по-перше, була гарна тяга, по-друге, це унеможливити потрапляння продуктів горіння в приміщення, в якому ми знаходимося.
Також чимало людей користуються туристичними пересувними газовими пальниками. Вони працюють за тим же принципом, що й газові плити. Але зважте, що можна використовувати лише сертифіковану продукцію, придбану в ліцензійних точках продажу. Якщо це відбувається в приміщенні, подбайте про справну вентиляцію.
Тримайте подальше від легкозаймистих матеріалів. Якщо загориться будь-яка деталь на туристичному пересувному газовому приладі, той, який будете використовувати в побуті, негайно ліквідувати пожежу порошком вогнегасником.
Під час відсутності електроенергії незамінним є генератор, але використовувати його в оселі не можна лише на відкритому повітрі. Всі паливоподавальні патрубки мають бути без пошкоджень, його не можна перевертати.
Якщо електрогенеруюче обладнання використовується як додаткове джерело живлення для громадських, мафів, да? Це у нас кіоски або Палатки там, містечка, то там допускається влаштування його розміщення лише на відстані не менше 12 метрів. Необхідно оглянути генератор, щоб не було підтікання або палива, або мастила. Підключення електрогенератора повинно здійснюватись тільки спеціалізованим електриком. Не допускається підключення в розетку. Також під час підключення потрібно здійснювати підключення через реле, яке унеможливлює подачу як від резервного джерела живлення електрогенератора, так і від основного, а воно повинно відсікатися.
Також під час зустрічі нагадали, як надавати першу домедичну допомогу. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.